Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Сьогодні неділя, і зараз зніму навіть окуляри. І у мене декілька таких роздумів, я не знаю, новини, новин. Ну, очевидно, що треба говорити сьогодні про це і висловити безперечно співчуття. Я це роблю щодо західноукраїнських земель, щодо Галичини, де було дуже багато прильотів. От, і ну, тут можна по-різному спекулювати. Мені хотілося б, щоб це означало оці останні судоми російського нападу, бо інтенсифікувалася ця вся історія з нападами повітряними і за останні там тижні, і так часто буває під час закінчення війн, що воно все інтенсифікується. О, але боюся зврочити, тому не буду про це говорити, але ну, жахи тривають. Тепер, як завжди, про Росію, це така вже у мене викривлення психіатричне, що я постійно про неї думаю, тому що на загал я думаю, що просто, якщо так широко подивитися, це не російська агресія проти України, це агресія минулого проти майбутнього, це агресія злих сил проти цивілізації. Просто Україна опинилася в центрі цих подій, а насправді мова йде про смерть Російської Федерації, Російської імперії, Росії як такої. Я сподіваюся, що це нарешті колись станеться. От, і ми опинились в центрі, в епіцентрі, ну, очевидно, чому? Тому що Україна без України Російської імперії, ну, важко собі навіть уявити. Так от в Росії зараз такий Караганов є, я його знав колись багато років тому, там в 90-х роках він приїздив ще в Київ. Він такий політолог, філософ російський, і він запропонував, щось треба робити з тими мільйонами людей, які пройшли українські фронти, росіяни я маю на увазі, і їх треба виселити в Сибір. Ну, це його версія, що от вони там повоювали, вони тепер невідомо, що з ними робити, ну от треба в Сибір. От. І, ну, це таке варварство, очевидно, але тут якраз про Караганова варто згадати мені, тому що мене тоді вразило, що була бідна країна і Україна, і Росія, всі були бідні, всі були такі немічні. Всі з протягнутою рукою казали Заходу, дайте трошечки ножок Буша. Я пам'ятаю, що ножки Буша і одноразові шприци. Це було два головних прохання. Дайте, будь ласка.
От. А він був такий, краватка у нього, такий витончений костюм. І так він весь виглядав, такий весь був поголений, красивий і так далі. І ти постійно думав, чому. А говорив він і тоді вже якось як варвар. І ти постійно, у тебе було така, знаєте, така аберація, таке слово, да, коли ти плутаєш одне з іншим, що ти би хотів така людина має стояти в кушаці, в якомусь халаті східному, такий, знаєте, вигляд мати такий варварський, такий дикунський. А він такий весь такий, в російській мові сказати, лощений, лоск на ньому такий, ох, він такий. І він говорив, ну, ті самі речі, які сьогодні, але тоді була у них надія, що Україна таки приповзе і скаже: заберіть нас назад, ми немічні, нічого не вміємо. Тільки ви все вмієте. Ну от. А тепер він так само ходить, він спілкується з Путіним, у них хороші стосунки, але цікаво саме те, що треба оце всіх людей взяти і вигнати в сибірські, значить, там холоди, і хай вони там собі допомагають самі. Це така цікава, ну це так завжди. Росіяни ніколи не цінували своїх воїнів. Я не кажу про те, що вони справедливі війни йшли чи несправедливі, такі, сякі, просто будь-який воїн, він спочатку держава стоїть на колінах і каже: приходьте, допомагайте, ми патріоти, ви патріоти, ми всі патріоти, давайте, давайте, давайте. А потім ця ж держава каже: а ми вас туди не посилали. Ну, це така, звичайно, я це пам'ятаю по афганській війні. А якщо ми візьмемо Другу світову війну, коли просто взяли всіх інвалідів цих війни, без ніг, без рук і вислали просто на смерть на 101 кілометр, а деяких прямо туди на північ, на Кольський півострів, і там холоднеча, і вони просто всі загинули там. Ці люди, які воювали, віддавали життя, віддавали руки, ноги, кров свою за Радянський Союз. Ну так і зараз буде приблизно, я думаю. Вона просто така замальовка психології русських. І що треба робити, значить, і реабілітовувати не треба, бо грошей же ж у нас нема. Цього не треба, бо знов грошей нема. А це, ну, давай просто з глаз долой і серце вон. О, згадав російське прислів'я. Друге, це перемога, чи поки що така не перемога-перемога, але про Росію, точніше так, антиєвропейські сили перемогли в Чехії. Принаймні вони набрали найбільше голосів, тепер треба робити альянси. І Бабіш його звуть, цей лідер, і він, значить, збирає альянси навколо себе, хто ж може увійти в уряд, тому що у нього там 30 з чимось відсотків.
А йому треба, щоб в уряді створити уряд можна тільки тоді, коли буде більше 50. Тобто він залучає різні інші партії в переговорний процес, вже почався цей переговорний процес. І, значить, тепер питання, чи зможе він сформулювати уряд, чи не зможе. Ну, зможе, значить, він буде очолювати його, не зможе, значить, хтось інший отримає можливість зробити уряд, побудувати уряд. Ну і всі бояться, що він стане новим Орбаном, не стане. Значить, він більш прагматичний, він дуже багатий, у нього сільськогосподарський бізнес величезний. Цей весь бізнес на вигоді з того, щоб постачати сільськогосподарську продукцію в Європі, йому треба зважати на Європу, але головне не те, що він там має свої статки якісь, а головне те, що залежність Чехії від Росії набагато менша, ніж залежність Словаччини від Росії, залежність Угорщини від Росії, мається на увазі енергоносії. Тому просто предмету критики України немає. Ну, може і є, але менше цього предмету набагато менше, ніж в випадку з Угорщиною і Словаччиною. Тому невідомо, що він може сказати. Зараз він тільки сказав одне, що Україна не готова до вступу до НАТО. І я думаю, що це правда, да. І вступу в Євросоюз ще ми не готові. Ну і дуже важко собі уявити під час війни вступати будь-куди і готовність будь-якої країни до будь-яких дій. Тому треба спочатку перемогти, принаймні не програти, а потім вже вирішувати питання подачі заявки в НАТО, подачі заявки. Ну, ми вже подали заявку в Євросоюз, ну і робити внутрішні реформи і так далі, і тому подібне. Тому я не бачу великої небезпеки. Я думаю, що ми не будемо мати нового Орбана десь там в Центрально-Східній Європі. Ну, будемо дивитися. Все ж знов-таки залежить, а як у нього не вийде сформувати уряд, ну, значить, тоді буде хтось інший. А вже друга особа – це вже така проукраїнська, проєвропейська особа. Ну і третє, це вночі були сутички в Грузії. Ну, грузини постійно виходять на вулиці, вони постійно це роблять, вони протестують проти влади проросійської партії, проросійських цих політиків. Але далі справи не йде. Ну, є варіанти, спочатку це страйки, і очевидно, що страйки можуть впливати на уряд досить суттєво і змусити уряд робити те, що хоче народ.
Ну і третій пункт – це, безперечно, збройна боротьба. Ну, це така дуже проста історія, і ми наражалися на цю історію дуже часто в українській, в нашій історії, коли мирні демонстрації, мирний, мирний, мирний шлях, і всі говорили, і всі хотіли, і можемо подивитися на сусідню Білорусь, і можемо подивитися, куди тільки не подивитися, але завжди, коли є при владі якась тоталітарна, авторитарна, антинародна влада, вона озброєна. І тому доводиться говорити, що без зброї ти не можеш боротися з людиною озброєною. Якщо ми візьмемо мене, який виходить на когось, і у мене нічого нема в руках, або є навіть ніж, а там стоїть людина з пістолетом, або з автоматом, кулеметом і так далі, тому з гранатою, то я програю автоматично. Тому в американській конституції написано, що всі мають право на зброю, тому що якщо влада себе погано поводить, то люди зі зброєю виходять і чинять опір, і скидають цю владу. Тому в Грузії ще до цього не дійшло, не дійшло навіть до того, щоб організуватись в якийсь спосіб і почати страйк. Не виходити з прапорцями, а просто не виходити на роботу. І коли воно все завмре, ну тоді будемо дивитися, на що, на які поступки піде уряд, або чи піде він на ці поступки. Ну, тому що дуже важко біля кожної людини, яка не ходить на роботу, поставити поліціянта і військового і штовхати цю людину на роботу. Ну, просто не вистачить військ і поліції. Тому от така от ситуація. Багато людей вболівають. Я був в Грузії за короткий дуже час до початку Великої війни в Україні. І люди там проєвропейські, принаймні те оточення, яке навколо мене було, принаймні в Тбілісі я не бачив жодної людини і не чув про існування людей. Та, село там таке, все, ой, а раптом, а щось. Ну, окей, оце все, що я хотів сказати сьогодні в неділю. Зараз я прощаюся. І побачимося вже тоді. Думав поздоровити з Днем вчителя, а потім подумав стільки днів, що а я не поздоровляв з іншими днями, а про вчителів, ну, треба поздоровити. Ну, не знаю. Мені здається, що якщо ти поздоровив когось, якусь одну групу людей, то треба вже тоді всіх поздоровляти. Я взагалі не люблю поздоровляти, це хай президент робить, прем'єр там і різні і інші політичні діячі. Bye-bye, з вами був Микола Вересень. Зараз одягну окуляри, щоб тицнути на ту кнопочку, на яку треба.